Кропивничанка Людмила Рибалко за змінами в пенсійному законодавстві не слідкує. Каже, про нові правила виходу на пенсію чула. Дізнатись про них прийшла в сервісний центр адміністративних послуг.
Почався новий рік, початок нового року, може, якісь є зміни в законодавстві пенсійному, може, можна вийти раніше на пенсію.
У наступному році жінці виповниться 60 років. Каже, має 32 роки стажу, хоче знати завчасно, коли і як може вийти на пенсію за віком. Для підрахунку стажу потрібен паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, свідоцтво про народження дітей та документи про освіту.
Ваш загальний стаж по трудовій книжечці і по даних, які містяться в реєстрі застрахованих осіб, ми з вами підрахували, і становить він 30 років і 10 місяців. Але тут не зараховано навчання на даній формі, так як ви озвучили. Для його врахування необхідно надати оригінал документу.
Торік для того, щоб вийти на пенсію за віком у 60 років, достатньо було стажу 29 років. Цьогоріч треба мати на рік більше – 30.
В наступному ця вимога збільшується на один рік і буде становити 31 рік страхового стажу. І починаючи з 2028 року обов'язковий страховий стаж має становити 35 років.
Люди, які мають менший стаж від 20 до 30 років, можуть вийти на пенсію за віком у 63 роки. Якщо стаж від 15 до 20 років, то на пенсію виходять у 65 років.
Особа, яка має бажання, в якої недостатньо страхового стажу, вона може укласти договір про добровільну участь в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування і докупити страховий стаж. Один місяць страхового стажу коштує, якщо ми укладаємо договір на поточний рік, коштує 1474 гривні. Це 22% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день становить 6700 гривень.
Розмір пенсії залежить від наявності страхового стажу та розміру зарплати.
Чим більший заробіток, тим буде вищий розмір пенсійної виплати. Мінімальний розмір пенсійної виплати на сьогоднішній день становить 2093 гривні, максимальний розмір пенсійної виплати – 20 930 гривень.
За призначенням пенсії можна звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні, незалежно від місця проживання. Людмила Рибалко каже, все, що їй цікавило, дізналась за півгодини.
На пенсію ви маєте право піти у 60 років.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.